Ну і в нас відбулася часткова зміна гостей. Дозвольте, я їх представлю. Це Андрій Лозовий, заступник лідера партії Олега Ляшка.
Показуємо ці підрахунки зараз, або, може, не показує тільки ваш канал, я не знаю.
Доброго вечора.
Що
Да, да.
Можливо, зараз
Дозвольте, я все-таки на цього приводу
Нащо, з вашого дозволу
з'ясуємо, так.
щось чуть-чуть прокоментую.
дам, нащо тоді вибори, якщо можна екзитполи проводити просто?
Результати виборів підводяться тільки на основі вже протоколів.
Ой, слухайте, люди добрі.
Да, це, це правильно.
Абсолютно с вами согласна.
Причому навіть не електронна система, яку весь час там лякали, що якийсь вірус, ще там щось.
Тут недаремно, да. Е, недаремно пані Олександра згадала Одесу. Я отримав десятки дзвінків сьогодні. Там насправді дуже важка ситуація. Там виграв вибори Едуард Гурвіц. Але е,
По, экз... по одному из экзит-пулов, по другому выиграл Труханов.
по кількох підрахунках, але кандидат, нібито самовисуванець Геннадій Труханов, депутат Верховної Ради від партії регіонів, російське громадянство якого зафіксоване, спонсорство якого ватників, колорадських жуків в Одесі зафіксовано, якого, на жаль, підтримують негласно Ігор Коломойський, який фактично керує областю, і, на превеликий жаль, партія «Батьківщина» негласно теж його підтримує, десятки фактів.
Да.
Вони намагаються так, вони намагаються сфальсифікувати вибори.
Труханова?
Прозорими, без от тих адмінресурсу, фальсифікацій. Хоча ви називаєте по місцевому рівню, я кажу про президентський рівень. І е, спостерігачі, спостерігачі зараз міжнародні вже говорять про те, що...
По Києву, вибачте, по Києву багато порушень. Підкуп від удару, до речі, від вашої партії фіксували.
В при... Від якої? Я не представляю, да.
Четвертий округ,
Дивіться, ну, дайте я скажу. Ну, в принципі, нам треба було провести...
двадцять восьмий округ, ловили підкуп.
Можна я скажу?
Да.
Зараз? Провести вибори.
Андрію.
Щодо високої явки за кордоном, насправді нічого в ній немає несподівано. Це тривалий логічний процес. Ми бачили, як в Парижі, і в Торонто, в Нью-Йорку і в Мілані, в десятках інших міст українські громади повставали на підтримку революції в Україні. Е, громадяни інших країн, які не є представниками українського народу в еміграції, вони це масово підтримували. Тому це абсолютно логічне явище. Щодо результату Олега Ляшка на виборах, ми ним абсолютно не задоволені. Дуже дивно, що Олег Ляшко не зайняв перше місце, позаяк це єдиний кандидат в президенти, який брав участь у революційних подіях по-справжньому. Поки інші займалися танцями і плясками і піснями на Майдані, він осо-, він
Пане Андрію, ну давайте, давайте не ображати
Слушайте,
озброював людей і
інших кандидатів.
Андрей, Андрей, имейте совесть.
особисто брав участь в боях.
Всі приблизно
Дайте я договорю, будь
Ну,
однаково.
ласка.
имейте совесть.
А ви де?
Поки, поки е, єдиний, хто брав участь у спецопераціях на Сході, і ми
Ну, я, я, я вас очень прошу.
І, до речі, силовики це були
десятки,
Да.
надзвичайно незадоволені.
десятки ватників затримали і завезли сюди, передали силовим структурам.
Ви теж про це знаєте.
На жаль, силові структури їх здебільшого відпустили, як в суботу ес бе о випустило трьох з чотирьох затриманих нами лідерів сепаратистів Торезо. Тому ми продовжимо боротьбу. Завтра Олег Ляшко знову буде на Сході, але е, лідерів сепаратистів живими в Київ ми більше вести не будемо, оскільки силовики їх
Андрій,
Андрей,
відпускають.
можна вас таке запитати?
Да.
Знаєте, як правило, ну, в демократичній традиції, як правило, перше місце – це президент, друге місце – це лідер опозиції, третє – це людина, яка може претендувати, ну, скажімо, на посаду прем'єра.
прекратите.
Де себе <laughs> ваш лідер бачить?
Ну, по-перше, це ви в нього спитаєте. Друге, давайте дочекаємося офіційних результатів.
Ну, ви ж представник штабу.
Я певен, вони суттєво відрізнятимуться від екзитполів.
Тобто
А наступне, для Ляшка і для нашої команди влада чи посади – це не є самоціль.
він в опозиції чи він...
Наша ціль – це визволення України від окупантів і захист інтересів нашої держави.
Тобто ви розраховуєте, що реальний підрахунок голосів покаже, що вас більше?
Так.
Порядок.
Зрозуміло.
Тут насправді, вибачте,
Він...
Панове, я думаю, що
будь
Шановні колеги, а
всі
ласка, ми зараз
можна,
погодяться з цим.
насправді переливаємо з пустого в порожнє. Безумовно, з вами складно не погодитися в тому, що це неправильно, коли Нацгвардія підпорядкована Ем Ве Ес. Але ми чітко бачимо і по проведенню АТО, і по цій боротьбі в цілому, що е, силові структури в тій чи іншій формі, тих чи інших галузей відомств, вони дуже низькоефективні зараз у боротьбі за визволення України. Це народна війна, і найбільше роблять патріоти України, які не прив'язані до жодних силових структур формально, які їдуть на схід і воюють. І треба озброювати патріотів.
Не скажіть, що Ляшко не прив'язан до силових структур.
Панове,
Ніяким чином не при...
Богом, Богом молю вам, тільки не
на цій
Ніяким
кажіть,
е, чудовій ноті
чином не прив'язаний.
бо, ну, я прошу
шановні колеги,
буквально десять секунд вам.
вас.
очевидно, в нового президента.